Прийшла я з поминок за Софією, і такі мене жалі розібрали, що все там так гарно було, все квітами обложили діти, вінків назамовляли, а як гарно її нарядили. Але я точно знала, що якби Софія отак встала, то вона б отак одразу й впала від того всього марнотратства. І такі мені жалі, бо я ж поруч з нею жила, то хіба я не бачила, в чому вона ходила та в якій хаті жила, а де її тепер нарядили? Мала вона з чоловіком троє дітей. Чоловік був трактористом на фермі, а вона дояркою працювала. Піднімала дітей на ноги, як могла. Всім дала освіту, всіх оженила, а найменшу доньку вирішила коло себе залишити. Прийшов зять, і взялися вони будувати хату, і заради того поїхав зять за кордон. І отак їздив, вже було двоє онуків, а хата ще була недобудована. Софія вже так хотіла, аби донька мала нормальну родину, що сама тримала дві корови, молоко возила продавати на базар і кожну копійку вкладала в ту будову. А ще онуків треба було і в школу відправити, і нагодувати їх, бо ж донька теж на роботі працює та доїжджає додому. А далі гримнув грім, коли дійшли чутки до Софії, що зять там за кордоном гуляє. Донька ходила сама не своя, а зять відпирався. Та пліткують про нас, Віто, пліткують, я тут гроші заробляю. І тут Софія каже доньці: їдь до нього, я дітей пригляну. І донька поїхала та вже разом з чоловіком сюди передавали гроші, щоб будувати хату. Йшли роки, діти росли, хата росла, вже квітка майоріла. Далі вже все всередині зробили і лиш вертайтеся та живіть. Але ні. Забрала Віта дітей туди до себе і сказала матері, що вони взяли будинок на виплату, і вони в Україну вже не вернуться. Софія то важко пережила, адже дуже пишалася тим, що така гарна хата у неї на подвір'ї стоїть, а жити нема кому. То йди, Софія, та й живи там, казала я не раз їй, а вона простягала до мене свої щорнілі потріскані руки, свої загрубілі ноги і казала: та як я в таку красу піду? Я вже старим в своїй хатці доживу віку. Та у вас там вже давно треба й дах міняти, і двері. Ой, скільки нам в ній жити? Вже не маю сили більше збирати на ремонт, хай так собі й буде. І отак в тій старій хаті з облупленою фарбою на фасаді, з шифером, на якому вже був килим з моху, з вікнами, що вічно сльозилися і текли на щорнілий підвіконник, в тій хаті Софії й не стало. Микола не знав, що робити, то вже діти з'їхалися і відкрили ту нову хату, щоб там матір і нарядити. Я прийшла помагати і згадувала, як Софія боса ходила по цих мармурових плитках, бо роззувалася ще на порозі, а тепер десятки обутих ніг снують туди-сюди. Сідають на дивани, крісла, на які вона лише любувалася, ходять у ванну, а вона там тільки все до блиску чистила.
Якби вона побачила, скільки людей зайшли в цю хату з інтересу, а що там у сусідів, то вона б встала і закрила перед усіма двері, адже це все мало чекати на її доньку і онуків. Віта не приїхала. Вислала купу грошей, аби матір гарно нарядили, і вислали їй ці фото. Так і зробили. Поминки були в кафе, так само пишні. Софія ніколи таке й не їла, хіба на великі свята. Вона зі своєї пенсії відкладала на ось такі поминки, а сама їла картоплю і квашену капусту, казала, що ковбаса шкідлива. Виняток робила лише для оселедця і на неділю для Миколи робила шубу. І тепер на її гроші люди напихали шлунки, і деякі страви навіть лишали, що її б ще більше вразило, адже вона собі ніколи такого не дозволяла. Але вона на це й півжиття економила і відкладала, от в чому парадокс. І того мені так сумно, що жила людина одне життя, а прощання з нею геть інше. Підпишись, підтримай українськомовний контент.